Доброго дня, шановні підписчики нашого каналу. Наближається літо, це означає, що інтернет-шахраї знову активізуються. Сьогодні я вам розповім три способи, як не втратити свої заощадження. Саме перший спосіб, він саме знайомий для вас і вже доволі таки старий. Коли вам телефонують з банку і кажуть, що вони телефонують із Служби безпеки, і за те, що з вашим рахунком щось не те, давайте щось перевіримо і так далі. Ви вже повинні розуміти, те, що це телефонує вам зовсім не банк. Ви питаєте, з якого банку ви телефонуєте, прізвище, ім'я по батькові, посаду даної людини і кладете трубку. І якщо у вас є підозри, що дійсно це вам телефонували з банку, просто телефонуйте до свого банку і там вам скажуть, дійсно є проблеми чи нема. Другий спосіб, він вирізняється більшою креативністю, ніж перший. Вам на номер телефону приходить смс-сповіщення по поводу того, що ви виграли в якомусь конкурсі, по поводу того, що вам прийшла якась посилка на пошту, але з нею є якісь проблеми, або вам навіть пише якийсь родич, якого ви давно не бачили, і просить перейти за якимось посиланням. Якщо ви за цим посиланням перейдете, знайте, грошей ви свої більше не побачите. Третій спосіб, він іще більше цікавий. Ви знаходите на будь-якій платформі, де розміщені об'яви, той предмет, який вам дуже-дуже хочеться, ну настільки хочеться, аж пищите. І бачите, що він буде коштувати трішки дешевше за інше, а може і не трішки дешевше. І думаєте, о, це мій шанс. Ви звертаєтесь до продавця, а продавець вам каже, ні, я не буду відправляти після оплаті, давай мені відразу всю предоплату. Якщо ви йому щось відправите, знайте, ваших грошей ви більше не побачите. Так що будьте уважні, будьте обережні, ніде не залишайте свої номери карточок, особливо ззаді картки є три циферки, називається CV-код, особливо його. І, звісно, нікому ніколи не передавайте свій пін-код. І так ви себе зможете забезпечити захистом від інтернет-шахраїв. Не забувайте, що ми живемо у такому світі, де краще бути трішечки параноїком, ніж потім розхльобувати свої проблеми.